Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі. Повертаюся після невеличкого відпочинку, їздив з колегами відпочити, по дорозі додому трошки простудився, тому вибачайте, якщо буде багато склейок, буду вирізати свої кашелі, свої чхання, свої шморгання, але таке життя. Але повертаюся я до вас з чим. Сьогодні відео буде поділено на дві такі частини. По-перше, у мене є 5 нових цікавих ароматів для осені, а зараз вже трошки похолодало і вже погода така більш пасуюча до тих ароматів, які я придбав собі. Це будуть від Ліванти. І мені було цікаво послухати ці аромати, а також мене одна людина попросила підібрати їй щось цікаве, зважаючи на гардероб. Я подивився на гардероб цієї людини, а там такі більш осінні аромати, осінні-зимні. І я вибрав цікаві аромати, частину з них я знаю, частину буду тестувати майже вперше. А друга частина – це такий невеличкий сюрприз. У мене є подарунок від французького бренду, пізніше вам покажу ці аромати. Це буде цікаво, тож залишайтеся, дивіться до кінця, буде класно, а тому натисніть одразу вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, натисніть на дзвоник, щоб мої відео до вас долітали першими. А також, якщо ви хочете додатково підтримати мій канал, є кнопка спонсорства, ви можете підписатися, обрати рівень підписки. Поки що якихось бенефітів немає, але я обіцяю, що пізніше буде якийсь ексклюзивний контент, коли в мене збереться якась кількість спонсорів, я обов'язково щось придумаю. Якийсь ексклюзивчик точно буде. А поки що давайте починати. Як тільки я побачив піраміду цього аромату, я одразу зрозумів, що він мені потрібен на затест, як мінімум. Це Initio Side Effect. І це щось, що мені має сподобатися. Цей аромат я не знаю, але бачу, що тут заявлені ноти, які я дуже люблю. Це ром, це тютюн, кориця, шафран, сандал і гедоїн. Як на мене, усі ці ноти тут дуже красиво представлені. Тут є трошки алкоголю і дрібка такої пікантної кориці, вона трошки пощіпує ніс. Мені цей аромат чимось нагадує Black Phantom від бренду Kilian. Також він нагадує мені аромат, який я сьогодні буду ще показувати, не буду поки що спойлерити. Також тут відчувається така легка перечність, але найбільше у цьому ароматі мені відчувається саме тютюн і якась така солодкава ваніль. І чимось мені цей аромат нагадує Angel Share від Kilian, але він менш алкогольний, не такий п'янкий, і у ньому не відчувається саме ось ця деревина, ось ці бочки, у яких саме алкоголь настоюється. Він досить гурманський, але в той час в ньому є щось таке, такі чоловічі нотки. Я не знаю, як його поділити між чоловіками та жінками, але мені здається, що він все ж таки більше буде у чоловічу сторону і більше буде пасувати чоловікам. А для жінок, я думаю, що Краще спробувати якісь інші аромати, які будуть сьогодні у цій підбірці, тому продовжуємо далі. Другий аромат, який я сьогодні покажу, це Maison Margiela Jazz Club. Цей аромат був у мене колись у флаконі, і я зараз вирішив його знову замовити, щоб показати своєму знайомому. І саме цей аромат мені нагадував Initio, але при першому затесті вони все ж таки більше відрізняються, і саме у Марджелі трошки більша піраміда, і вона, як на мене, більш складніша. І тут за цим ароматом криється ціла історія, бо тебе прям переносить у якийсь такий затишний бар з живою музикою, з димом від сигар, з дорогим елітним алкоголем. Відчувається ось ця атмосфера, дерев'яні меблі старі, дуже затишні. Дуже красиво все це поєднується, він більше солодкуватий, в ньому красива ваніль, в поєднанні знову ж таки з ромом, з тютюном, зі смолами, але тут більш активний початок, тут є і лимон, і рожевий перець. Він з самого початку бере, так підносить, потім вже заспокоїться, сидить спокійно на шкірі, і він досить комфортний аромат. Це абсолютно хіт для осені та зими. Я з ним проходив, здається, минулого року, зносив десь мілілітрів 10, дуже його люблю і хочу показати своєму знайомому, і мені здається, що він йому сподобається. А ось наступний аромат від бренду Maison Margiela я давно хотів спробувати, але у мене не було можливості, і я нарешті замовив собі від Levant. Це By the Fireplace, біля камину. І тут дуже інтригуюча піраміда. Тут моя улюблена гвоздика, тут рожевий перець, кінський каштан, гваяк, ялівець, ваніль, перубальзам. І він більш деревний, більш насичений. Тут відчувається саме ось цей гваяк, який часто називають удом, мені здається, якщо я не помиляюся. Дуже-дуже осінній аромат, теплий. Є у ньому така трошки нотка сирості, я б назвав би це. Але мені здається, що саме так пахнуть ось ці каштани, які ти збираєш саме восени, коли вони падають, і ти тільки достаєш їх з зеленої або трошки вже коричневої скорлупи. Я не скажу, що я відчуваю тут свою улюблену гвоздику, але скоріше це такі спеції, солодкощі та листя. Ось жовте листя саме так пахне восени. Коли воно трошки опало, і ти так збираєш охапку, коли так бросаєш для фотосесії, не робіть цього, мені здається, що це трошки небезпечно, бо там можуть бути якісь комахи і все інше.
Але саме так воно пахне зараз у розкритті. Красиво, цікаво. Хочу в ньому походити, подивитися, як він буде розкриватися на шкірі, а також як довго він буде залишатися на одязі. Margiela – це не досить стійкий бренд з того, що я мав, і десь там годинки 4 і все, забули. Тому буду брати з собою, щоб була можливість оновити. Четвертий осінній аромат на сьогодні – це хіт, це таке вже велике ім'я в осінній парфумерії, це Chergui від бренду Serge Lutens. І скажу чесно, що я з ним майже не знайомий. Я наносив його в Бомонді, здається, але у мене його ніколи не було. У мене був Амбра Султан, я його продав, а ось Chergui зараз буду так осознанно тестувати вперше. Боже, це з блотеру так пахне красиво. І це солодко, якась така відчувається у ньому медовість, вишневість, трав'янистий, а також якісь у ньому є спеції. Дайте подивитися піраміду. Знову ж таки, тут є тютюн, мед, амбра, сіно, ладан, сандал, ірис, мускус та троянда. Ось це, мабуть, такий трошки холоднуватий і спецієвий це ладан. Дуже красивий, дуже подобається мені цей аромат. Я не відчуваю у ньому поки що якусь там трояндовість або мускусність. Давайте я нанесу його на руку, бо мені цікаво, як він зараз буде розкриватися. Бо я трошки здивований, бо якось у Бомонді, коли я його тестував, він на мене не справив враження, але це була і не осінь. Що я скажу? Він дуже приємний, трошки солодкуватий все ж таки. Якщо ви шукаєте якийсь цікавий тютюн, трошки незвичний, і ось це поєднання з ладаном мені подобається. А можливо, це така троянда, трошки металева. Щось є у ньому таке, що робить цей аромат незвичним. Обов'язково спробуйте. Я його також буду носити на собі, і мені здається, що це мій фаворит з сьогоднішніх ароматів. І останній аромат на сьогодні з осінньої підбірки. Не забувайте, буде ще друга частина, тому не вимикайте відео. Це трошки важкого люксу, ладно, жартую. Це парфум з Демарлі, аромат Herod. І цей аромат колись був у мене у малюсенькому відлаванті, і я навіть не пам'ятаю, я його досить швидко зносив, але пам'ятаю, що він мені тоді сподобався. Я коли зараз збирав підбірку, я думав, що його треба поставити обов'язково.
І це ще один неймовірний тютюн. Але цей тютюн більш фруктовий, він цікавіший. Є у ньому якісь такі нотки. Дайте мені пригадати, що він мені нагадує. Є тут якась трошки кураги, мабуть. Дивлячись на піраміду, тут є османтус, і, мабуть, це він може давати ось такі абрикоси, персики, але мені це більше у таку в'ялену історію, бо тут є тютюн, ладан, османтус, лабданум, ваніль і деревна дуже красива база, і соя супер, кедр, мускус, нагармота, вона ж папірус і ветивер. На початку тут заявлені кориця та пепервуд, і, мабуть, мій ніс сьогодні працює не так добре, як завжди, бо ось корицю я тут майже не відчуваю, але тут є вологе таке листя тютюну у поєднанні з фруктовими нотами, у поєднанні з такою трошки копченістю. Дуже красиво. Мені здається, що на чоловіках він буде сидіти трошки грубіше, більше деревинно, тютюнно, солодкувато кисло. Але зараз, чим більше я його нюхаю, тим більше він мені стає у вишневу сторону. Ось з'являється такий саме вишневий підтон. Мабуть, це тютюн знову ж таки дає. Але, як на мене, цей аромат тотальний унісекс. Я хочу спробувати нанести його на когось зі своїх знайомих дівчат, бо це має бути дуже красиво, і саме така більш холодна осінь – це ідеальний сезон для цього аромату. Отже, з осінніми ароматами ми закінчили, і давайте переходити до другої частини відео, бо у мене є ось такий набірчик, і це набір від бренду Dusita. Розповідаю, як він до мене дістався. Десь на початку літа хтось зі моїх знайомих написав в чаті, що Dusita роздає безкоштовно пробники з доставкою в будь-яку країну світу. І я замовив собі три аромати, там можна було обрати, які ти хочеш аромати, і я забув про них. І десь за місяць подруга написала, що до мене доїхали пробники, але я вже на той час жив на іншій квартирі, саме де я зараз знімаю, а ці пробники мали приїхати до моєї сестри. І у мене навіть не було можливості до неї доїхати вже довгий час. І нещодавно я був у неї і згадав, що у неї там у поштовій скриньці мають лежати пробники, якщо вони доїхали. Відчинила скриньку, лежать три аромати від Dusita, плюс вони прислали подарунковий купон з дискаунтом і що ще. Але подивіться на цю красу. Це просто неймовірно якось виглядає. Дуже красиве оформлення самих пробників. І пробники, здається, по 2 мл, і це 2,5 навіть. Я, чесно, не знаю, чи продовжиться акція це далі, але можете спробувати пошукати. Можливо, Dusita далі висилає Три пробники по 2,5 мл, 7,5 мл до 10 – це досить коштовний такий подаруночок. Тож, давайте розбиратися, що я замовив собі. Перший аромат, який я вже потестив на собі, два інших я не відкривав ще, здається, це Erawan. І це дуже красивий зелений аромат, він мені сподобався. І я взагалі обирав саме пробники так, щоб вони мені пасували під те, що я ношу взагалі в загальному житті, щоб він не лежав у мене, а щоб я його зносив і подумав, чи хочу я собі флакон. Ось. На флакон я ще не переконав себе, але це дуже свіжо, дуже зелено, це ідеально на спекотне літо. Тут дуже красива піраміда, це зелені ноти, парагвайський петитгрейн, сіно, шавлія, конвалія. Дуже багато красивих нот. І він на початку мені дуже сподобався, але база тут, хоча все, що я люблю, ваніль, дубовий мох, кедр, щось мене у ньому бентежило. Мені здається, що це сіно якесь трошки таке зупріле, мабуть, було. Я не знаю, бо початок ідеальний, зелений, свіжий, такий фреш-фреш. У коментарях прочитав, що комусь він нагадує японський зелений кіткат, от і здається, що з зеленим чаєм або з матчею. І десь він так нагадує саме щось, може бути саме матча або мате, хто розбирається в чаях, поправте мене. Оцей зелений порошок, нагадайте мені, як він називається. Красива композиція на початку, але пізніше в базі на шкірі він мені не досить сподобався, тому поки його відкладаю, буду носити вже навесні або влітку і подивлюся, як він буде розкриватися вже при спеці. Другий аромат дуже зацікавив мене своєю пірамідою. Це Le Pavillon d'Or, золотий павільйон, якщо я правильно перекладаю. І давайте його тестити, бо тут інтригує саме піраміда. Тут заявлені корень ірису, м'ята, жимолость, лист інжиру, чебрець, олібанум, боронія, геліотроп, дуб і австралійський сандал. Це дуже свіжий такий початок. Тут відчувається м'ята, але вона якась така гірка. Відчуваються трав'янисті ноти і дуже гіркі трави. Як на мене, це красиве поєднання, але досить незвичне. І поєднання ось цих жимолость, чабрець, боронія, мабуть, це вони дають таку гірку ноту, бо за цим ховається десь там лист інжиру з геліотропом, але я їх майже не відчуваю, бо з інжиром я дуже знайомий, у мене багато інжирних ароматів, але він якось так тут заховався. Дуже цікавий аромат, є у ньому щось таке незвичне. Зараз він переходить в такий укропний розсол, трошки солонуватий.
Трошки кисловатий. Що такий розсол з-під огірків. Це досить дивний аромат. Я буду носити його на собі, спробую, але це інтригуюче і трошки дивно. Тому Павільйон Дор треба розношувати на собі, щоб скласти якісь такі більш об'ємні враження, але це щось таке дивнесеньке. Третій аромат, який я сьогодні покажу, це Каватіна. І на цей аромат у мене були найбільші надії. Зараз подивимося, чи виправдаються вони. Бо це аромат про білі квіти. Я коли побачив, що у них є аромат про жасмін і туберозу, я зрозумів, що мені таке треба. Давайте наносити його. Тут все це поєднується з бергамотом, конвалією, чайною трояндою, іланг-іланг, амбрета, австралійський сандал, абсолют ванілі і сіам. І щось таке я чув вже багато разів. Як на мене, це поєднання жасмину з туберозою, з легкими цитрусовими, і відчуваються ось ці конвалії, трошки водянисті. Це не досить насичений такий білоквітковий аромат, як я люблю, не такий прям в лоб. Він більш прозорий. В ньому і троянду можна знайти, якщо пошукати. Він не досить солодкий, він більш зелений. Він дуже весняний, він, знаєте, нагадує мені такий букет з польових квітів, зібраних саме навесні. Трошки з росою, свіженькі, такі зеленесенькі. Дуже красиво, дуже дівочо, я б сказав би. Це такий аромат для дівчини 20-25 років. Десь там побігла собі на заняття до університету, десь там на роботу до офісу. Красиво, ніжно. Не скажу, що це аромат, який я буду носити на собі, скоріш за все, бо це, як на мене, занадто фемінно. Але дуже красиво. Це не буду навіть сперечатися, це красивий аромат, і я рекомендую його для затесту саме дівчатам. І ось ми досить швиденько розібрали 8 ароматів, 5 осінніх і 3 таких більш весняно-літніх. Тож пишіть свої враження і, знову ж таки, напишіть, які аромати ви будете носити цієї осени, що ви собі вже переставили на поличці попереду, і буду чекати ваші коментарі. Зустрінемося вже в наступному відео за тиждень. Па-па!